Однак багатьом усе ж таки вдалося втекти. Врятуватися зумів і головний організатор та натхненник походу Мстислав Удатний, який, діставшись до Дніпра, наказав порубати зайві човни, щоб на них не сіли монголи, а сам із жалюгідними рештками свого війська переплив на правий берег, звідки продовжив драпати до затишного Галича, сумно думаючи, що ні, Національну академію сухопутних військ України його іменем нащадки тепер навряд чи назвуть. Вигляд порубаних човнів став дуже неприємним сюрпризом для решти втікачів, які дісталися до Дніпра після Мстислава Удатного, ім'я якого, напевне, лунало в поєднанні з такими прикметниками, які не наважився б записати навіть найсміливіший літописець. Урятувався й молодий князь Данило, який повернувся до себе на Волинь з раною в грудях, з образою на тестя і з дуже неприємними враженнями від бойового мистецтва монголів. Про Данила мова піде далі, а зараз повернімося до Мстислава Старого, який залишився в обложеному монголами городі. Літопис стверджує, що оточені кияни Мстислава Старого мужньо боронилися цілих три дні, і монголи не могли з ними нічого вдіяти. Дідусь же думає, що монголи й не збиралися штурмувати укріплення киян. Мстислав сидів у пастці і жодних шансів звідти вибратися не мав. Тому монголи хіба що ліниво обстрілювали обложених, а літописна згадка про героїчну оборону не більше, ніж ввічливість на адресу загиблого Великого князя та київського війська. Ризикувати воїнами, щоб узяти укріплення Мстислава Старого штурмом, монголи найімовірніше й не збиралися, у цьому не було жодної потреби. Рано чи пізно обложені будуть змушені здатися, і це трапилося через три дні облоги. Тут літописці дружно і сердито накидаються на ватажка бродників Плоскиню, бо саме він умовив Великого князя здатися на милість монголів, які, за словами Плоскині, заприсяглися не проливати княжої крові. На підтвердження праведності своїх слів Плоскиня урочисто поцілував хрест, що стало для Мстислава Старого надійною гарантією досягнутих домовленостей. Великий князь погодився на полон, після чого монголи схопили його і всю знать, міцно зв'язали та поклали рядочком на землю. Зверху на них настелили дошки та повсідалися на тому помості бенкетувати з нагоди блискучої перемоги над коаліційною русько-половецькою армією. Розчавивши таким чином Мстислава Старого і решту захоплених у полон князів, монголи формально виконали свою обіцянку, крові їхньої вони не пролили. Але за вбивство послів руські князі мусили відповісти своїми життями, бо пролитої монгольської крові собаки війни Чингісхана ніколи нікому не пробачали.
Результат битви на Калці був невтішним. Один відносно невеликий розвідувальний корпус монголів ущент розгромив усю величезну руську половецьку армію. Поразка була повна. З двадцяти одного князя живими з тієї кривавої битви вдалося вийти лише дев'ятьом. Дванадцятеро руських князів на чолі з великим князем Мстиславом Старим і князем Мстиславом Чернігівським наклали головами, а з ними десятки тисяч простих руських і половецьких воїнів. Теза про те, що саме поразка на Калці привела згодом на Русь монгольську орду, не зовсім правильна, оскільки монголи прийшли би на Русь за будь-якого результату тієї битви. І навіть якби трьом Мстиславам якимось дивом вдалося у тисяча двісті двадцять третьому році перемогти, то в тисяча двісті сороковому році Київ все одно запалав би, а можливо ще й раніше, бо монголів поразки ніколи не зупиняли. Навіть навпаки, зазнавши десь епізодичної воєнної невдачі, монголи потім навалювалися на ворога ще більшими силами і не заспокоювалися доти, доки ворог не буде повністю знищений. Стверджувати так дідусеві дає змогу і сумний приклад Волзької Булгарії, яка монголів спочатку ніби перемогла, бо після Калки корпус Джебе і Субедея рушив на північний схід, плануючи розібратися з цими дивними державними утвореннями, але несподівано монголи самі потрапили до волзьких болгар у пастку, з якої вирвалося лише чотири тисячі монгольських воїнів, і нібито там загинув сам Джебе. Принаймні так стверджують арабські хроністи, які мусульманам Волзької Булгарії явно симпатизували. Сучасні дослідники, щоправда, кажуть, що навряд чи Джебе із Субедеєм взагалі збиралися воювати з Волзькою Булгарією. Швидше за все, вони вислали розвідувальний загін, який, з'ясувавши в бою, що у волзьких булгар за озброєння та військова тактика, швидко повернувся до основних сил. Зате командири волзьких булгар із задоволенням почепили собі на груди новенькі медалі за перемогу над монголами і почали скрізь хизуватися розгромом армії Чингісхана. Їхнє нахваляння почули арабські купці, через яких та плітка й потрапила до історичних джерел. У будь-якому разі, якщо навіть монголи й зазнали тоді поразки, то це аж ніяк не врятувало Волжську Булгарію, яка буде повністю знищена монголами через якихось тринадцять років. У випадку ж Русі питання про майбутню ординську навалу було вирішене не на Калці. Результат тієї битви вже не впливав на плин історії. Русь уже була в чорному списку і була приречена на розплату. Усе вирішилося ще в Зарубі, у момент вбивства монгольських послів і кістяки яких досі лежать десь на дні Канівського водосховища. Із чого робимо нескладний висновок, що до дипломатичних працівників навіть ворожої держави слід завжди ставитися ввічливо і підкреслено коректно, принаймні вбивати їх точно не варто.
Після Калки життя в руських князівствах, звісно, не зупинилося. Князі потроху оговталися, загоїли рани і зайнялися своїми звичними справами, поступово забуваючи про гіркоту поразки. Роки йшли за роками, про монголів було не чути, тому багато хто з тодішніх політичних аналітиків, мабуть, вважав Калку лише прикрим епізодом, який на подальші історичні процеси істотно не вплине. У Європі на той час почала окреслюватися тенденція до подолання середньовічної роздробленості. На місці великої кількості невеличких феодальних володінь починали формуватися дедалі більші державні утворення. Цей тренд був цілком характерним і для Русі, яка, будучи органічною частиною Європи, також розвивалася в загальноєвропейському контексті. Найяскравішою ознакою чого була діяльність волинських князів Данила й Василька, які, перезарядивши свої безвідмовні суви, продовжили спокійно та вперто збирати під своєю владою волинські волості, раз у раз поглядаючи у бік Галичини, де спочатку князював Мстислав Удатний, але після Калки той князь Розбишака якось вгамувався і поводився вже дещо сумирніше, навіть подумав, чи не постригтися в ченці. Щоправда, шкідливих звичок не так легко позбутися, тому воювати Мстислав не припинив. І в черговий раз, розгромивши у тисяча двісті двадцять шостому році війська угорського короля Андраша другого, видав за його сина, також Андраша, свою доньку. Королевич Андраш одразу став законним спадкоємцем Галицького столу. І навіщо Мстислав здобував над угорцями свої блискучі перемоги, досі ніхто не розуміє. Деякі дослідники подейкують, що, встругнувши таку дурницю, Мстислав перед смертю гірко про це пошкодував і надумав навіть передати Галичину своєму заклятому зятєві Данилу Романовичу, але нібито просто не встиг цього зробити. Ну, не встиг, значить не встиг. Данило все одного свого доб'ється, хоча йому й доведеться чимало поморочитися. Проте отриманий угорцями за короля Андраша другого титул володарів Галичини і Лодомерії, на практиці угорці Волинню ніколи не володіли, буде значно пізніше витягнуто з будапештської шафи, з нього струсять пилюку століть, і він доживе в титуларі Габсбургів аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У тисяча двісті двадцять сьомому році помирає Чингісхан. Монголи його помпезно ховають і тимчасово припиняють свої завойовницькі походи. Того самого року загинув і краківський князь Лешко Білий. Данило й Василько звільняються нарешті з-під його сюзеренітету та швиденько прибирають до своїх рук решту території Волині, яка в ті часи охоплювала і чималий шмат сучасної Польщі. А наступного тисяча двісті двадцять восьмого року помирає і Мстислав Удатний. Два брати одразу згадують, що Галичина також колись належала їхньому батькові Роману. Треба той батьківський спадок якось повертати.
Проте галицькі бояри воліли бачити в Галичині кого завгодно, хоч поляків, хоч угорців, хоч марсіан, лиш би не волинців. Тому Данилові з Васильком довелося з боярами пововтузитися, однак хлопці вони були, як ми знаємо, не лише вперті, а й розумні, бо в протистоянні з галицьким боярством зробили свою ставку на небайдужих простих галичан, яким ота боярсько-олігархічна банда давно і сильно остогидла. Галицьке ж боярство, у свою чергу, зробило ставку на угорців, але не через брак патріотизму. Владарювання в Галичині представників угорського дому Арпадів було значною мірою номінальним. Реальна влада все одно знаходилася у руках таких-таки бояр, симпатії яких до державного устрою тодішньої Угорщини мали під собою цілком прагматичні підстави. Річ у тому, що Галичина з давніх давен відзначалася рядом дивних характеристичних рис. Про феномен постійного територіального зростання без завойовницьких походів нам патетично оповідає чимало аматорів від історії, на переконання яких Галичина зростала виключно тому, що галицькі князі були чемні, богобоязливі і зовні вродливі. Однак після смерті Ярослава Осмомисла князі пішли якісь негарні, і Галичина розширюватися припинила. Сусіди Галичини нарешті зітхнули з полегшенням, зате проявився інший чудернацький феномен, який простими словами можна сформулювати приблизно так. Держава, яка планувала включити Галичину до свого складу, мала бути порядною, цивілізованою і демократичною. В іншому разі та держава, необачно загарбавши Галичину, зазнавала страшної геополітичної катастрофи, причому здебільшого вже в осяжній історичній перспективі. Поки ви міркуєте над справедливістю такого твердження, дідусь, забігаючи наперед, зауважить, що винятків із цього правила історія Галичини практично не знає. Навіть така потужна імперія, як Ес Ес Ер, витримала у своєму складі Галичину менше, ніж півстоліття, після чого з гуркотом розвалилася під схвальні оплески задоволених галичан. У випадку ж середньовічної Угорщини галицьке боярство також підсунуло угорським королям велику свиню. Для того, щоб належним чином оцінити їхню підступність, дідусь мусить стисло окреслити деякі моменти історії Угорщини того періоду. Угорщина до початку тринадцятого століття була порядним середньовічним королівством із самовладними королями, яких зусібіч оточували вічно невдоволені знать та дрібне лицарство. Поки угорські королі були могутні і мали у своїй скарбниці солідний золотий запас, духовенство їх підтримувало, лицарство скрипіло зубами, але мовчало. А от коли із грошима у королів стало сутужно, ситуація різко змінилася. Таку прикрість, як брак фінансів, повною мірою відчув на собі король Андраш другий, особливо після того, як одружився, і щось подібне трапляється не лише з королями. Його дружина Гертруда Меранська не лише гроші тринькала, А й користуючись відсутністю чоловіка, який часто відлучався на різні війни, самочинно роздавала направо-наліво коронні землі і все більше своїм землякам-німцям. І коли вона роздала третину території Угорщини, патріотично налаштована угорська знать почала клясти ту німкеню найбруднішими угорськими лайками. А в тисяча двісті тринадцятому році вони ту Гертруду упіймали і звіряче вбили. Прикметно, що сучасні угорські історики пишуть про той злочин з якоюсь навіть симпатією до вбивць нещасної жінки, так ніби натякають на щось власним жінкам. Убивство королеви мало свої далекосяжні наслідки, бо воно відбулося на очах у семирічного тоді сина Гертруди, королевича Бейли, майбутнього короля Бейли четвертого. Батько-король за смерть мами вбивцям належно не помстився, чим одразу налаштував проти себе малолітнього хлопця, який свою маму дуже любив, і коли виріс, мстиво зіпсував таткові останні роки його правління. Андраш другий тим часом віддавався різного роду геополітичним авантюрам, які були яскраві й цікаві, але геть збиткові. Чого лише п'ятий хрестовий похід тисяча двісті сімнадцятий — тисяча двісті двадцять перший роки вартий, згадуючи про які угорські історики досі червоніють від сорому. Але ганебна поразка від арабів і розтринькання жінкою третина коронних земель Угорщини – усе це разом було ніщо порівняно з неприємностями, яких зазнав Андраш другий від зовні ніби чемних і вихованих галичан. Галичина традиційно була для угорських королів територією постійних страждань, принижень і болю, бо лише в період правління Андраша другого Угорщина зазнала в Галичині серію болісних поразок тисяча двісті дев'ятого, тисяча двісті п'ятнадцятого і тисяча двісті двадцять першого років, причому остання поразка в битві під Галичем круто вплинула на весь подальший хід історії Угорщини та стала останньою краплею в чаші терпіння угорської знаті. У королівстві почалися серйозні економічні негаразди, порча монет становила вже п'ятдесят відсотків, а це вже взагалі ні в які ворота не лізе, вирішило угорське лицарство і з надією глянуло на королевича Бейлу, якому на той час виповнилося шістнадцять років, і він був, за поняттям тих часів, цілком дорослою людиною. Бейла сподівання лицарів повністю виправдав. І серія добре спланованих наїздів на батька призвела до того, що в тисяча двісті двадцять другому році Андраш другий був змушений видати Золоту булу, один з найперших в Європі документів, яких обмежував королівську владу і розширював права лицарства. Угорці досі дуже пишаються тією золотою булою, повсякчас підкреслюючи, що вона стоїть в одному ряду з Великою хартією вольностей, яку за схожих обставин був змушений у тисяча двісті п'ятнадцятому році проголосити англійський король Іоанн Безземельний.
Після тисяча двісті двадцять другого року влада угорського короля серйозно послабла. Зате зросла привабливість Угорщини в очах галицької знаті, бо їхні угорські колеги, згідно із Золотою булою, отримали право повставати проти глави держави зі зброєю в руках. А бити власного короля ще й на законних підставах – це ж так приємно, відверто заздрили угорцям галицькі бояри. Таким чином, Угорщина рішуче висунулася в ряд найбільш демократичних держав тогочасної Європи. Галицьке боярство заздрісно облизнулося і в тисяча двісті двадцять шостому році радо вітало в Галичі королевича Андраша як представника передової демократичної держави розвинутого середньовіччя, за якого можна було вільно втілювати в життя свої оборудки, не сильно звертаючи увагу на того Андраша, який життя галицьким боярам не псував. Не те, що Данило Романович, який продовжував вперто триматися архаїчних руських уявлень про необмеженість ролі і місця правителя в житті середньовічної держави. Отримавши при королевичі Андраші широкі вольності, галицьке боярство розперезалося до краю, бо так завжди буває в країнах, де до влади дориваються олігархи, які не знають над собою контролю ні з боку держави, ні з боку громадянського суспільства. Свавілля бояр швидко набридло небайдужим галичанам, невдоволенням яких і скористався Данило Романович, який терпляче та вперто чекав свого часу і, коли була нагода, одразу займав галицький стіл. Однак щоразу починався конфлікт з Угорщиною, протистояти якій у Данила поки не було достатньо сил, тому він повертався до себе на Волинь і знову починав терпляче вичікувати наступного зручного моменту. Такий момент настав у тисяча двісті тридцять п'ятому році, коли після смерті Андраша другого королем Угорщини став Бела четвертий, отой самий, з яким Данило в дитинстві ходив на Дунай вудити рибу. Данило поїхав у Секешфегевар на коронацію друзяки і навіть не посоромився пішки йти коло його коня, середньовічна форма визнання васальної залежності. Година неприємного приниження, а зате хоч і не одразу, але з тисяча двісті тридцять восьмого року вся Галичина потрапляє в руки Данила Романовича. Згодом, як ми побачимо, Данило легко погоджуватиметься на різні неприємні приниження, які, однак, даватимуть йому відчутний політичний зиск, бо, попри все інше, Данило був дуже прагматичним політиком і далекоглядним. Інакше складно пояснити, чому він ще в тисяча двісті тридцять сьомому році заснував свою майбутню столицю Холм у місцях, які були найбільш віддалені від монголів. Ще й до того ж устиг її укріпити за останнім словом фортифікаційного мистецтва тринадцятого століття. Тим часом у далекому монгольському степу відбувалися свої зловісні події.
Повернення в тисяча двісті двадцять третьому році корпусу Джебе й Субедея збагатило Чингісхана знаннями, що світ виявляється значно більший, ніж він сподівався, і що в тому світі живуть різні дивні народи, які порядку, на жаль, не знають. Доповідь Субедея про розгром половецько-руської армії і неприємний інцидент з волзькими булгарами автоматично поставила Русь і Волзьку Булгарію в чорний список ворогів монгольського народу, над якими треба буде обов'язково здійснити степове правосуддя. За деякими свідченнями, як дідусь уже писав, Чингісхан навіть планував послати свого старшого сина Джучі підкорити весь Дешт і Кипчак, Половецьке поле, але Джучі проявив недисциплінованість та помер. Скоро помер його батько Чингісхан, тож Волзька Булгарія та Русь змушені були ще трохи почекати, поки монголи розберуться зі своїми внутрішніми питаннями і підготуються до нових карально-завойовницьких походів. Новим великим ханом, згідно із заповітом Чингісхана, став його третій син Угедей, про якого хроніки пишуть, що він був порядною людиною і талановитим реформатором. Щоправда, так пишуть лише монгольські хроніки. Арабські та китайські джерела дещо відрізняються від монгольських і повідомляють нам, що то був звичайний монгольський завойовник, ще й до того ж п'яниця. А на наскільки можна зараз судити, п'яниця він був веселий і винахідливий, бо пив не традиційний серед монголів алкогольний напій з кобилячого молока, айрак, а вино. Притому пив багато, аж його лікарі стурбувалися і вмовили Угедея обмежити кількість чаш, які той випиває протягом дня. Великий хан медиків послухав, кількість чаш зменшив, зате знайшов собі чашу більшого розміру і пив собі далі, посміюючись над наївними лікарями. З-поміж реформ Угедея дослідники називають передусім налагодження шляхів сполучення у Великій імперії, облаштування поштових станцій, ям, завдяки яким зросла ефективність управління гігантською територією. Великий хан розпорядився також провести перепис населення величезної імперії з метою організації його оподаткування, і в подальшому ухиляння від перепису стане формою супротиву населення на підлеглих монголам територіях. Крім того, Угедей взявся облаштовувати засновану батьком столицю Каракорум, куди звозилися найкращі із захоплених у полон будівельників, ремісників і різноманітних майстрів. У тому Каракорумі Угедей і скликав Курултай тисяча двісті тридцять п'ятого року, на порядку денному якого стояло одне питання – завоювання світу.
Точніше, відомого в той час монголам світу, що на практиці могло втілитися у встановленні монгольських порядків у невеличкому трикутнику між Тихим, Індійським та Атлантичним океанами. Льодовитий океан монголів не цікавив, тож тодішнє населення крайньої півночі сучасної Росії могло полегшено видихнути, зате населення решти світу зіщулилося. Монголи на Курултаї довго думали-гадали, куди би направити свої войовничі армади, бо були чотири стратегічні напрямки, один іншого смачніший. Перша – імперія Південна Сун, середньовічна китайська держава, яка на той час досягла величезного інтелектуального розвитку, де навіть діти в школах вивчали медицину, алгебру, геометрію та астрономію. Другий – Корея. Терпіти під боком корейську державу монголи не могли, її також потрібно було обов'язково завоювати. Третій – Передня Азія. На момент Курултаю Нойон Чормаган вже не перший рік насаджував там передові степові порядки. Несвідоме населення пручалося, і Нойон давно потребував підкріплень. І четвертий – західний напрямок, якого взагалі-то могло й не бути, але там побував Субедей, який розповів про Русь, а також про те, що далі за Руссю знаходиться чимало смачних країн, до яких також було би не зле навідатися. Дебати тривали не один день, аж зрештою Огедей ухвалив рішення, яке влаштувало всіх – наступати будемо по всіх чотирьох напрямках одночасно. Дорогі друзі-читачі, ви можете собі хоча б теоретично уявити державу, яка може собі дозволити розпочати одночасно чотири великі війни в чотирьох протилежних напрямках, притому всюди перемагати. Яким мав у такому разі бути справжній воєнний потенціал Монголії? І після цього хтось фантазує, що Русь програла монголам, бо була роздроблена. Та жодна держава тогочасного світу не мала найменших шансів успішно протистояти монголам у відкритому бою. Такого сильного агресора історія людства доти ще ніколи не знала. Будемо сподіватися, що ніколи більше й не знатиме. На тому ж таки Курултаї, до речі, вирішувалося не без перебільшення і наша з вами доля. Річ у тому, що боролися дві головні точки зору, що робити з підкореними територіями. А. Діяти, як заповідав великий Чингісхан, тобто вивозити корисних ремісників до себе в степ, а некорисне населення вирізати. За такого підходу всі захоплені території мали перетворитися на величезні пасовиська для монгольських табунів.
І б. Зберегти життя підкореним народам, яких обкласти податками, завдяки яким монголи могли би собі панувати, жити-поживати та добра наживати. Угедей тривалий час не знав, на яке рішення пристати, бо обидва були хороші. Аж якийсь із китайських радників підступно підлив великому хану в чашу вина і почав шепотіти йому на вухо, що створити імперію на коні можна, але управляти нею, сидячи в сідлі, неможливо. Угедей хильнув вина, прийшов у хороший настрій, і війську були дані тверді настанови. Населення, якщо воно не пручається, не вбивати, а обкладати податками, убивати лише тих, хто пролив монгольську кров. По конях, уперед! Таким чином, нова хвиля завоювань, яка розпочалася після Курултаю тисяча двісті тридцять п'ятого року, відбувалася вже під дещо новими державницькими гаслами. Від ідеї створити на завойованій території гігантське пасовисько монголи, на превелике щастя, відмовилися, бо страшно собі навіть уявити, як зараз виглядала б територія України і яке населення тут проживало б, та скільки би його було, а нас із вами, можливо, не було б і зовсім. Втім, уникнувши такої смертельної опції, територія України таки піддалася нечуваній навалі з величезними жертвами і руйнуваннями, бо наші предки несамовито боронилися і проливали монгольську кров без усякого жалю, за що й самі масово накладали головами. А читаючи тогочасні літописи і хроніки, думаєш, чи не занадто масово? Може, варто було мирно визнати монголів і тим уникнути непотрібних жертв? Проте це питання не має відповіді. Усе одно проявлений нашими предками героїзм заслуговує на нашу з вами шану й повагу, нехай навіть він був проявлений в абсолютно безнадійних умовах. Отже, починаючи з тисяча двісті тридцять шостого року, монгольські армії рушили в чотирьох стратегічних напрямках, три з яких ми чіпати не будемо, бо нас цікавлять лише західний похід монголів, у ході якого руські землі були завойовані, а величезний історичний плин України зазнав суттєвих коректив. Слід окремо підкреслити, що не Русь була кінцевою метою монголів. Найвірогідніше, що вирушаючи на західний похід, і самі монголи не знали, де зупиняться. Тому, можливо, у фіналі того походу Батий міг побачити себе десь на португальському узбережжі або серед мальовничих руїн Лондону. Втім, історія – матерія примхлива, і так далеко Батий не дійшов. Однак не тому, що у монголів забракло сил. Причина була в іншому, і дідусь розповість про неї трохи пізніше. Важливе питання про кількість монгольських військ, які рушили в західний похід, досі не має остаточної відповіді.
Максимальні припущення, які наводилися істориками попередніх поколінь, сягали аж півмільйона воїнів, але ця цифра абсолютно фантастична і для тринадцятого століття просто нереальна. Тому зараз у науковій літературі, говорячи про кількість усіх військ, які так і не іна-, чи інакше брали участь у західному поході, називають від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч воїнів, значну частину яких, якщо не більшу, складали вже тюркські племена, раніше підкорені монголами. Були в складі того війська і китайські інженери, які відповідали за осадну техніку. Чи вливалися в монгольське військо підкорені ними мордвини, башкири, волжські булгари й інші народи, зараз немає ніякої змоги дізнатися, оскільки надійних історичних джерел просто не існує. Але цілком ймовірно, що вливалися, і монгольське військо, просуваючись у напрямку Русі, не зменшувалося, а поступово збільшувалося. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що сто п'ятдесят тисяч воїнів в описувану епоху – то просто гігантська армія. А якщо пригадаємо, що практично всі вони були не лише майстрами спорту з верхової їзди та стрільби з луків, а й досвідченими воїнами та безжальними вбивцями, то зрозуміємо, якого масштабу біда рушила з монгольського степу на Русь у тисяча двісті тридцять шостому році. То була не просто чергова хвиля степових завойовників, то було цунамі.